Незважаючи на всю повагу городників до помідорів, часто цю культуру вирощують виключно для користі, часом не помічаючи її природної краси і чарівності. Багато хто вважає, що томати не можуть служити джерелом натхнення. І даремно, однак якщо згадати історію томата, то виявляється, в Європу він потрапив виключно як декоративна рослина, тому що довгий час його плоди вважалися отруйними. Сьогодні саме вони є головною метою тих, хто займається вирощуванням томатів. Стараннями селекціонерів образ класичного помідора тіснять його молодші строкаті і смачні побратими, з яких можна зібрати оригінальну колекцію. З найбільш дивовижними з них нас познайомить досвідчений томатів і колекціонер томатів з Білорусі. Надія Кут займається вирощуванням томатів більше 30 років, а її колекція налічує близько 400 сортів, причому кущі ростуть і відмінно плодоносять не тільки в теплиці, але і у відкритому ґрунті. Надія Іванівна впевнена, що при гарному догляді навіть самі примхливі сорти дають відмінний урожай. Значну частину моєї томатної колекції складають сорти з незвичайною забарвленням плодів, вирощування їх приносить масу задоволення, цими помідорами хочеться просто милуватися, їх шкода зривати і тим більше використовувати в їжу, хоча вони не тільки красиві, але і дуже смачні. Помаранчева полуниця. Високорослий середньостиглий сорт з Німеччини з чудовими за красою і смаком плодами ідеальної серцеподібної форми. Помідори гладкі, глянцеві, з шовковистою шкіркою, дуже м'ясисті, м'якоть їх масляниста, з малою кількістю дрібних насіння. На смак плоди помаранчевої полуниці солодкі, без кислоти. Плодоношення тривале з липня по жовтень, персики і крем. Чемпіон по солодощів моїй колекції – високорослий середньостиглий американський сорт персики і крем, плоди у нього плоскі, оранжево-жовті масою 300-500 г, м'якоть яскраво-помаранчева, дуже соковита, ніжна. З фруктовим смаком і ароматом помідори просто цукрові. Це один з моїх улюблених томатів – грейпфрут. Сортами для справжніх гурманів називають яскраві і ошатні біколори, двоколірні томати. Один з них незвичайний барвистий сорт грейпфрут з великими жовтими плодами, злегка підрум'яненими малиновим кольором. М'якоть мармурова, солодка, соковита, смак для помідорів досить незвичайний, але дуже приємний. Старожил. Великі, рівні плоско плоди дає сорт старожил. Помідори оранжево-жовті з малиновою шапочкою. Дуже м'ясисті, солодкі, смачні, на розрізі жовті з рожевими стрілами Страйп Герман. Дивовижне забарвлення притаманне томатам середньорослого німецького сорту Страйп Герман. Вони чотириколірні, суміш жовтого, оранжевого, коралового і рожевого. На розрізі жовта м'якоть з червоними розводами, плоди соковиті, солодкі, кущі дуже врожайні, великий смугастий кабан. Даний високоврожайний сорт – це томатна екзотика з Каліфорнії.
Соковиті великі плоди великого смугастого кабана важать 300-400, володіють прекрасним свіжим смаком і оригінальною темно-коричневою з зеленими смужками забарвленням, смугастий шоколад. Ще один смугастий красень США. Смугастий шоколад – смачний сорт з великими до 700 коричневими плодами, суцільно покритими зеленосріблястими смужками, м'якоть дуже м'ясиста і солодка, рожевий сибірський тигр. Нікого не залишить байдужим екзотичний сорт рожевий сибірський тигр США, від його плодів просто не відвести очей. Тигренята 150, 300 виділяються пурпурно-рожевою, перламутровою забарвленням, плічка антоціанові, фіолетово-сині, з фіолетовими смужками, що нагадують забарвлення тигра, плоди смачні, солодкі, з фруктовим ароматом, м'якоть насичено червона. Дозрілим на яскравому сонці томатами властива більш насичене забарвлення, сорт урожайний, що не вимагає особливого догляду. Озарк Схід. Кущі чудового, неймовірно екзотичного сорту з Німеччини Озарк Схід усипані великою кількістю красивих плодів масою до 250, повністю дозрілі плоди темного неоново-рожевого кольору, що переходить смугами до верхньої частини в темно-пурпурний. Смак відмінний, солодкий. У мене вийшов з присмаком меду. Незвичайне забарвлення обумовлене високим вмістом антоціанів, природних антиоксидантів, благотворно впливають на організм людини. Чорний брендівайн. Мають свою родзинку і чорні томати, їх колір завжди привертає увагу. Королем чорних томатів називають високорослий американський сорт чорний брендівайн, історія якого почалася близько 100 років тому. Плоди масою до 500, зібрані в кисті по 2-5 штук. Забарвлення пурпурно-коричневе, смак солодкий, ніжний, м'якоть кремоподібна, соковита. Це один з найбільш ранніх чорноплідних сортів в моїй колекції, що радує рясним урожаєм до жовтня. Чорний Крим. Відмінний урожай великих і смачних томатів можна отримати, посадивши високорослий сорт Чорний Крим. Його плоском'ясисті, коричнево-червоні з зеленим комірцем плоди можуть важити до 300-400, смак дуже насичений, багатий. Рита чорна. Дуже вдалий високорослий сорт США, плоди рити чорної красивою темно-коричневого забарвлення, за формою нагадують груші, дуже солодкі і смачні. Кущі завжди радують хорошим урожаєм, помідори можуть бути натхненням, якщо ви сприймаєте їх як красиву та оригінальну культуру, а вони, в свою чергу, неодмінно стануть прикрасою вашого столу. Досвідчений томатовод рекомендувала тільки перевірені, вирощені власними руками сорти. Сподіваємося, і вас вони також не розчарують. Якщо у вас з'явилися питання або ви просто хочете подякувати автора за публікацію, заходьте на сторінку Надії Куц в соцмережах.